Доброго всім вечора, це Dog Games і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні 8 лютого і це вже 55-та серія. Сьогодні ми покачаємо пачку на Rey. Rey у нас буде в релік, Rey версія Scavenger. По, скоріш всього, стане тір 12, ну і поодягаємо інших персонажів. Сходимо на випробування проти сепаратистів, зайдемо на штурм проти евоків, затестуємо нашу пачку Іден, сходимо на Гранд Арену, у нас сьогодні там другий раунд, ну і зайдемо на битву за територію. Тож погнали! Що я хочу сказати, що за 3 дня ми реалізували майже всю клан-валюту, дивіться, 330 тір 2 і майже на Т1, ну і видно результати, дивіться, скільки в нас плюсиків. Давайте будемо їх по порядку одягати. По-перше, Rey Scavenger, ми її робимо тір 13, це у нас буде вже третій релік. Супер. Нульовий, візьмемо перший. Ну, я не впевнений, можливо, хватить ресурсів на другий, а може і ні. Давайте глянемо, не вистачає, але сходимо поламаємо. Так, Т1, поки що в нас ще є що ламати. Тим не менше, я вже зазначав, що у нас потрохи все закінчується. Ну, будемо вирішувати проблеми по тому, як вони будуть виникати. 52. Нормально. І Т2. Так, також є що ламати. Ну, ламаємо всього потрошки. Тут ламати майже нічого. Можемо ще так поламати. І ось так. 33. Непогано. Повертаємось назад до Rey. До речі, цього зробити не можемо. Йдемо Rey, робимо її релік 2. Думаю, що далі нам вже не вистачить ресурсів, ну і це теж непогано. Ага, в принципі, вистачає, але не буду зараз робити. Наступний раз зробимо. Далі, хто в нас наступний? Це По. Давайте його зробимо тір 12. Є. І того в нас вже 5 героїв тір 12 або релік. Rey, Jedi Training. Друга версія Rey, робимо тір 11. Дуже круто, дивіться, майже вистачає нам шмоток зробити її тір 12. Супер. Далі, пілот не можемо підняти йому тір. Цього хлопця не вистачає, все рівно йому зірок до тір 12. Амелін Холдо тір 10. Буде тір 11. Майже тір 12. Далі Ростіка лише одна шмотка. Ну, давайте її одягнемо. Фін, герой Фін теж одна шмотка. Ну і герой Поу навіть не вистачає йому шмоток, щоб зробити його вищий тір. Він у нас всього лише шостий, але непогано. Давайте подивимось, кого можемо ще доодягати. Як зазвичай, зліва направо йдемо від Rey.
Так, одну, другу і третю. Далі. Тут. Це, до речі, у нас прогрес трохи більше, точніше, за 19 днів. Здається, непогано. Як я вже зазначав, якщо у вас нормальна гільдія б'є клан боса, то і прокачуватися буде дуже швидко. В принципі, як ви бачите, саме головне зараз на стопер — це зірки. До речі, я почав трошки витрачати кристали на одну спробу на найслабкішого героя по зіркам. Тобто я роблю 10 спроб взяти його шматочки. Давайте тепер сходимо на випробування. Сьогодні у нас бонуси для гунганів, б'ємо сепаратистів. Звісно, гунганів у нас нема. Тобто тут у нас перемога, команда гунганів, не більше ніж 3 спецкіла. Це, до речі, досить сильний стопер для нас. Також, звісно, бачер і Battle Pass. Так, йдемо, як завжди, другий тір на бачера. Вибираємо отряд фініксів. І де наш бачер? Бедбач, Бедбач і бачер. Непогано. Заходимо, швиденько вбиваємо, отримуємо нагороди. Тут, до речі, у супротивників Адмірал Тренч, думаю, з ним будуть у нас великі проблеми. Тим не менш, я хочу зараз зайти на Іден, точніше використати Іден. Давайте шостий тір, візьмемо нашу пачку штурмовиків і спробуємо руками пройти її. Так, хто у нас тут опасний? Та, в принципі, всі у нас небезпечні. Так, мінус Стартамбор, Вартамбор. Так, далі. Ти мені так не подобаєшся, але що тобі зробити? Взагалі невідомо. Дивіться, дивіться, вони мені мінуснули Іден. Не пройдемо. Справа в тому, що треба нам не використати удар перший, тому що тут накладується баф дуже противний, який нам потім нас вбиває. Давайте використаємо цю властивість. Добре. І, блін, все рівно. Що ж з тобою робити? Так, ну, вже краще. Так, чого вони мені так мінусують? Ну, по цим дебафам зрозуміло. Там дуже сильний дамаг проходить. Ну і все, вони вдвох не затягують. Не подобається. І що з цим робити, невідомо. Давайте тоді сходимо на п'ятий. Це, звісно, смішно, але вже як є. Заходимо на п'яту локацію. Все, робимо те саме, що й робили. Автоудари. Ну, тут не повинно бути ніяких проблем. Хоча, як сказати, ну, звісно, іде у нас мінус. Тим не менше, я думаю, одні штурмовики так само затягнуть. Угу. А можна, будь ласка, не вбивати нас так жорстко? Так, мінус цей.
Вони так класно використовують цю властивість. Справа в тому, що нам треба зробити, щоб нас ворог перший походив, і на нього накладалася ця десмарка. Ні, це все фігня. Так, ми це не пройдемо. Давайте підемо в сьому локацію, підемо нашим отрядом феніксів і поки що подумаємо, як нам можна не використати властивості і швиденько все пройти. Так, ось. Бачите? Походив і на нього десмарку наклали. Ауєшка. У нас все через властивості. Тим не менш, нас зараз це не хвилює, я просто хочу отримати перемогу. Так, зараз у нас десмарка на Сабінці, але це взагалі не проблема, тому що, бачите, у нас вистачає потужності, щоб швидко всіх вбивати. Так, да. Цей хлопець Джанго Фетт буває кидає на себе неуяс, наскільки пам'ятаю. І тоді його нема можливості пробити. Тим не менш, зараз все нормально. Так. Адмірал Тренч єдине, кого можна бити. Інших через тільки АОЄ. Тим не менш, дуже швидко вбиваємо взагалі без проблем. Давайте тепер підемо по нашим спецвластивостям. Давайте сходимо все-таки феніксами. Шостий. Давайте шостий сходимо. Раптом пройдемо. Єдине будемо бити, звісно, руками. Бачите? Першим не походив наш. І це вже проблемка. Тут давайте все-таки АОЄ. Тут тепер тільки автоударами, автоударами. В принципі, нам вистачає мощі для того, щоб спокійно пробивати автоударами. Да, тим не менш, це вже мінус. А можемо якось бота цього вбити? Давайте друга властивість. Таунт на нашого чопера. Да, це мені дуже не подобається знов таки. І здається, ми не зможемо зараз пройти. Ні, ніяк. Для нас це випробування стало якоюсь перепоною, яку ми ніяк не можемо владнати. Давайте я хоча б на п'яту схожу. Вже отримую хоч щось. Ну, зараз повинні наші вбивати набагато легше. Вбиваємо цього, вбиваємо графа Дуку. Тепер вбиваємо Нута, певно. Давайте. Мінус Нут. Майже мінус адмірал. Так, починається відбуватись щось невідомо. АОЄ. Мінус адмірал. Ну, в принципі, от бачите, неояс на Джанго Фет, на Джанго, да, Джанго Феті.
О, тепер можемо його швиденько пробити, пробиваємо. І, в принципі, на цьому бій закінчується. Отримали те, що змогли отримати, якось нелегко це далось. Тим не менш, ще 900 очок, що непогано. Знаю я класне місце, де ми зараз відірвемось нашими штурмовиками, це на штурмових битвах. Дивіться, тут треба імперію або дроїдів. Ну, у нас є пачка Іден. І тут ми прийшли лише перший тір. Забираємо нагороду, нам дають шматочки евоків. Ну, я хочу спробувати пройти тір 2, бонус тір, міфічний тір, ну і, можливо, челендж тір 1. Так що, погнали! Звісно, тір 2 взагалі не проблема. Вбиваємо спокійно на 3 зірки і отримаємо нагороду. Погнали тепер на бонус тір. Бонус тір теж дався дуже легко, дивіться, цілу купу шматків евоків взяли, непогано, ще й шмотки. Супер, до речі, більше мільйона грошей дали. Давайте таким же махом підемо на міфічний тір. Може і тут зможемо перемогти. Та ж команда, погнали! Міфічний тір так само легко проходимо, отримуємо Зету і Омегу, що дуже непогано. Давайте спробуємо Challenge Tier 1, подивимось, можливо буду бити руками. Погнали!
Прикро, що не прийшли ми на три зірки, тим не менш, дивіться, отримали купу нагород. Воював руками, тим не менш, доволі без проблем прийшли. Челендж тір 2 не буду проходити, думаю, нам туди поки рановато. Треба піднімати тір Іден, тоді будуть більше шансів. Давайте тепер сходимо на Гранд Арену, подивимось, хто у нас сьогодні. Нагадаю, це бої 5 на 5. Так, Маркус 310. Ого, давайте глянемо. 6 мільйонів галактична мощь. Ну, чесно, якщо він буде грати, він легко нас переможе. Тим не менш, залишилось менше години, а він ще не приймав участь у битві. Дивимось тур тір 7, релік 7, релік 5. Ці злодії. Не подобаються вони мені. Тут, дивіться, релік 9 Вейдер. Як вам, непогано. Давайте спробуємо. Просто по фану нашими феніксами. Раптом ми зможемо ними перемогти 9-й релік. Хоча, звісно, він мега жирний, мега мощний. Так, ну, погнали.
Якось, здається, дуже легко, ні? Все, мінус. Просто по швидкості ми його обігнали, і він не зміг нічого нам зробити. Ось так воюють швидкі фенікси, тому майте на увазі. Давайте тут сходимо Іден, і думаю, на цьому будемо раді тим, що у нас є. Так, ту-ту-ту. Давай так. Да, легко мінусуємо одного, другого, третього, четвертого. Ну і, в принципі, це кінець. Денгар, релік 5. Походиш? О, ти зробив один хід, непогано. Давай тоді, певно, будемо тебе і закінчувати. Да. Друга перемога. Як нашим аккаунтом на 1 мільйон, тим не менш, без проблем вбиваємо. Давайте подивимось, хто в нього тут. Релік 5. Давайте сходимо просто по фану. В принципі, у нас тільки цей склад залишився. І все. Нам тут треба активувати контракт, і тоді все буде набагато легше. Давайте. Один удар, другий удар, третій удар. Так, четвертий удар. Треба 10 ударів по самій слабкій цілі. Ще 2, це вже 6, 7, 8, 9. Ага, і 10 десь був. Добре. Тепер дивіться, як дуже легко це все проходиться. Dispel of buffs. Давайте це. Тепер стан на цього. Taunt. Нам треба, щоб наш мандалорець походив, і тоді в нас він просто мінусне наш ворожий релік, і буде набагато менше проблем. Да. Мінус. Ну і все. Ось так легко ми перемагаємо цією пачкою ворога. Думаю, далі зараз буде без проблем, і це третя перемога. Так, перемагаємо, 3 перемоги, в нас більше 600 очок. Подивимось, якщо опонент не походить, то і цей раунд ми також виграємо. І давайте під кінець забіжимо на битву за територію. У нас вже четвертий раунд, дивіться, наші взяли 17 зірок. Подивимось, що тут відбувається. Так, Go to Stars. Ну, в принципі, ми вже ні на що не впливаємо, тим не менш деплоїмо, щоб гільдія бачила нашу активність. І тут також заходимо, деплоїмо наші кораблики. Давайте глянемо, що по ват тамбору. Ого, вже 13 шматків взяли. Непогано. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми продовжуємо.